Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні 7 штучок карточек "Будинок мрії". Оце 10-та часть. Будем открывать. Так, если попадется у меня не повторки, значит, хорошо. А если попадется повторка, это плохо. Так, перша карточка "Будинок ніжності". Ну, оця повторка, оця точно повторка у меня уже є. Так. Карточка номер 2. Вот. Так. Так, карточка номер 2. Так, відкриваємо. Акуратно. Будинок удачі. Удача вже є у мене. Вот. Вот, будинок удачі. Оце повторка. Так, третя карточка. Третя карточка. Пожалуйста, відкрийся. Нормально. Будинок затишку. Ну, опять повторка. Ну, что це так? Повторка и повторка.
Повторки, да?
Угу. Так, дальше. Дальше четвертая карточка. Так, ну должно попасться. Ну что це таке? Ну что же таке? Не может быть, если оно не попадется ничего. Будинок удачі, опять повторка. Ну, що це таке? Так. Дальше переходимо на оцю карточку. Оце яке. Оце яка. Так, оце будинок добра. Опять повторка. Ну, повторки і повторки. Так. Предпоследняя карточка. Оце у нас будинок добра. Опять повторка. Та є ще вода. Остання карточка. Опять повторка будинок ніжності. Вот у нас сколько повторок. Не попадается у нас. Не попалося у нас, що я хотів. Так, друзі, все. 10-та часть завершена. Сьогодні буде 11-та часть. Прям можна час. Прям час одним відео. Буде 10 і 11 часть. Чекайте. Так, 11-та часть. Вот. 7 карточек. Я надіюсь, що може попасться нам карточка, яка точно вот нам попадется, карточки, які попадутся нам. Ну, не повторки, пожалуйста.
Та що ви издеваетесь? Будинок удачі. Опять повторка. Ну, вторая карточка. Так, вторая карточка. Вообще на приколе. Будинок усмішки. Повторка. Так, третя карточка. Поїхали, номер 3. Будинок добра. Ну що це таке, а? Ну що це за издевательство? Опять повторка. Так. Поїхали дальше. Так. Добра опять будинок. Повторка. Ну, думаю, попадется нам нова карточка. Ну, я не знаю. Ну, если попадется нова, я буду рад. А если не нова, я не знаю. Так, відкриваємо. Опять будинок удачи. Так, и у нас две карточки осталось. Если опять буде повторка, я не знаю, что буду робити. Вот. Я надеюсь, что повторки не должно быть. Ну, хоть в две карточки. Ну, в две карточки не должно быть повторка. Опять будинок щирості. Ну, що це таке? Ну, що це за издевательство? Будинок щирості, опять повторка. І остання карточка, надіюсь, що хоч в останній карточці буде не повторка. Хух! Дев'ята карточка не повторка. Будинок безпеки, клас. Хоть ты меня не подвела. Вот. Карточка одна нова. Из вот этих 7 штук одна нова. Класс. А я надеялся, ну что вот эти вот будут 7 штучек будут нова. А нова одна попалась. Вот так. 7 штук повторок, а одна нова. Вот. Прикольно. Ну что, будем сканировать вот всю одну карточку. Поехали. Что, друзі, вот. Зашел на цю локацію. Вот. Сканируем оцю карточку. Вот оцю. Будинок безпеки. Сканируем.
Будинок безпеки, нагорода. Так, нагорода. Забираємо. І я вам покажу, як у мене не виходить там пройти оцей уровень. Може, ви подскажете, як його проходити. Воно як це виходить, а як воно можна так пройти його, оцей уровень сложности. Вот так. Так, смотрим, что у нас тут по вот этим вот огірочкам. А, надо сыр и домики вот эти вот пособирать. Так, сирочки. Так. Нема інтернету.
Боря, выключай, потому что я буду сейчас сушить голову.
Тихо. Так, друзі, поїхали. Так, що у нас є? Вот эти вот штучки. О, сирочки. Отак беремо їх. Отак. Я так правильно граю? Ну, у мене кажеться, що тут, як воно так вам сказати, що воно у мене як-то не получається. Як-то воно пише, як воно, як пройти оці уровні. Раніше воно так не робило. Я хочу оце пройти, а у мене не виходить. Зараз вам покажу. Если надо подумать. А, може не расходовать оці вот расходы. Так. Я вам допокажу я оце. Як воно так робиться. Ну, воно тільки оце просто, ну. Ладно.
Ну, давайте, ну. Давайте, ну, будь ласонька, ну, одна попытка. Ну, як воно? Вот, друзі, вот. Подивіться, як мені оце пройти? Ну як, ну, у мене не виходить оце пройти. Як воно пройти оцей уровень? У мене як-то не виходить вообще проходить, ну. Ну, що робить, ну. Я не пойму, що мені зробити, що воно у мене пройшлося. Зараз подивимось заново. 23 штучки. Так, пробуємо. Быстренько. Так, дивимось. Так, як його того пройти? О, у нас получается, получается. Так. Я вам ще вот так. Треба. Думаю, у мене получится. Все. Так, поїхали. Вони просять так. Так, а що робити нам?
Ну давайте, ну. Вот. Давай. Попытка, одна попытка. А, ну чого у мене воно не получається? Вот так. Ну ладно. Була не була. Ми знову її пройдемо. Знову. Знову пройдемо цю уровень. У мене було на першому ході. Воно мені помішало, но ну нічого, ми зараз пройдемо уровень. І мені воно не буде мішати. Так. Так, тут надо. Так, вот так. Так, поїхали. Так. Пройдемо цей уровень. Так, надіюся, що.
Так. Вот, у мене не виходить вже пройти. Ну що, друзі, все, завершили. Карточка у мене попалася нова. Ну що, друзі, то не підписуйтесь на мої канали Промак Борис. Мій телеграм-канал Промак Борис теж підписуйтесь. Підписуйтесь на нього. Та ще підписуйтесь на мій TikTok канал Український кот Васька та Український кот. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра.